І прощаються.
Всім привіт! Вітаю всіх на каналі NANAinKorea. Я спочатку хочу перепросити за те, що ми з Джином дуже-дуже надовго пропали з Ютубу. Там зараз мій попугай, секунду. Потічка Джині. Ми приїхали в Корею вже як 3 тижні тому. Було дуже багато справ, поки ми розбирались туди-сюди, навіть, ви бачите, ялинку не встигли поставити. Так от, поки ми з Джином зараз будемо ставити ялинку, її прикрашати, я хочу вам показати нашу дорогу. Тобто, як ми з України їхали в Корею. Гарного вам перегляду. І із головного я хочу вас всіх привітати з Різдвом, з наступаючим Новим роком, кого вже з Новим роком, якщо ви дивитесь це відео пізніше. Тож бажаю вам щастя, бажаю вам багато натхнення, бажаю вам багато-багато здоров'я, успіхів вам у всьому. Будьте щасливі!
Ну що ж, ласкаво прошу вас до перегляду, як ми з Джином виїжджали з України. Це наш останній день в Києві, тут ми збираємо валізи, я ще поки щаслива. <laughs> Не усвідомлю того, як я зараз буду плакати через декілька хвилин. Ну, це, звісно, ситуація така, світла не було, ліфт не працював, і ми всією дружньою сім'єю спускали наші 30-кілограмові чемодани з 5-го поверха на перший.
Давайте я щось візьму вас. Ой, Боже. Цигані, цигані! Ай, не-не. Ай, не-не. Цигелі-мигелі. Давай. О, спина. Та ходи вже. Ходи. А чому ми їх по канату не спустили, Настя?
Потім було наше дуже сумне прощання з моєю бабунею, з моєю родиною.
Ну нічого, ми побачимося у 2025 році, я обіцяю. І вже після сумного прощання ми виїхали до Київського вокзалу. І як тільки ми прибули до вокзалу, почалась повітряна тривога. І ми хвилин 30 чекали в підземному переході її відбою. Ну і нарешті був відбій, і ми піднялись доверху і пішли до нашого перону.
Ой, я вже втомила, я ж тільки прибула.
Я ще тільки, я ще тільки, я ще тільки.
Я ж тільки на Київський вокзал доїхала, вже втомилась.
Bye-bye. Пока-пока.
Це з садочка.
А поки ми їдемо з Києва до Чопа, а це 14 годин на поїзді, хочу розповісти вам, чому ми виїхали з України. Справа в тому, що Джин громадянин Кореї, і для перебування в Україні йому потрібен спеціальний дозвіл, який діє лише 3 місяці. Для його продовження нам довелось би знову виїхати до Польщі, оформлювати документи, чекати на новий дозвіл і лише потім повертатися до України. Це забирає багато часу, зусиль і фінансів, тому ми вирішили повернутися до Кореї, щоб закрити всі справи там, а вже після цього ми плануємо приїхати до України на довший період. Наступного разу у 2025 році ми обов'язково повернемось. А зараз ми ось в угорському поїзді. А, боже мій, 25 годин в дорозі, і ось ми у Будапешті.
Привіт, мої любі українці. <laughs> Ми з Чином вже в Будапешті. Відкривайте двері. Ми вчора сюди приїхали на поїзді. До цього я вам вже розповіла історію, як ми сюди доїхали. Сьогодні у нас є тільки один день, тільки сьогоднішній день. Погуляти по Будапешту, подивитися, як тут, що тут. І завтра ми вже будемо вирушати до Кореї. Я в Будапешті вперше, взагалі в цій країні вперше. Я зазвичай завжди їхала в Україну через Польщу, от, але через Угорщину дешевше. Тому сьогодні ми тут. Проведемо вам екскурсію, що тут в Будапешті, що тут цікаво, що тут ні. От є маленький нюансик. Тут трішки брудно. <laughs> Ой, щось капає, почекай. Ой, секунду, ой, засліпило. Чиночок, я ну, там вот вода якась капотить. А куди нам? Там якась он вода зверху капотить.
Я не можу стверджувати на 100%, але моїми очима, дивлячись на Будапешт, я можу зробити висновок такий, що Київ набагато чистіший. І коли я зранку виходила, мені потрібно було до аптеки купити каплі для носа. От, я тут знайшла Отривін, який продається в Україні. <laughs> І окрім цього, я ще шукала кав'ярню, бо я дуже люблю каву зранку. Так от, я кав'ярню не знайшла. Було 12 годин. Я бачу якісь ресторани, і там продається, типу, як напої різні, і кава теж є. Я в один ресторан, він зачинений. Я в другий зачинений. Да що ж це таке, думаю, іду далі. Дивлюсь ще якийсь. О, подьоргала двері, відкрито, зайшла. Кажу, можна мені, будь ласка, латте? Офіціантки. Вона каже, добре. Так от, купую, вона мені пішла робити, офіціантка пішла мені робити латте. А перед тим сльози від вітру течуть. Перед тим, як зробити мені латте, вона зайшла на бар, вона пошмаркалась, переді мною прям пошмаркалась, сполоснула ручки водою і взялася робити мені каву. Зробила мені каву, потім дала мені, коротше, принесла мені чек, щоб я оплатила. <laughs> От. Кава не смачна. Пошмаркання було дуже цікаве. <laughs> Ну, я не знаю, чи ти так всюди, але мене це дуже дивувало. Дуже, дуже якось... Я розумію, коли відійти в коморку і пошмаркати, щоб ніхто не чув, особливо, якщо ти працюєш з людьми, і це в закладі харчування. Таке робити перед людьми, яким продаєш якісь харчі.
여긴 뭐야?
О, 커피숍? 나 여기까지 못 갔어. О, я кав'ярню знайшла тут проходячи, значить, не все так погано, кав'ярні є. Це Нью-Йорк кав'ярня.
그냥 가자.
Тут он, ми это. О, ой, ё-моё. Ну ладно, йдем.
딱 되어 있다 이거지.
Ну, тут <laughs> єдиний плюс це те, що
조금만 천천히 걷자.
таксі тут всі жовтенькі, і це є таксі. Нема так, як у нас, що працюють на своїх машинах. Може, є на своїх, але я бачу, вони всі жовті. І всюди помічені, що це машини з таксі. Але мені в Україні подобається. Я хочу вже додому. Все, не буду я нить. Ідемо далі. О, у нас з Джином фотосесія. Ми на хвилинку відлучаємо. Ми поки з Джином робили фотосесію. Зайшли невідомо куди. Ми в якихось дебрях. <laughs> Такс. Джин-джин.
다 베스트 먹으나?
100% футус хтось. Каже, якщо ми підемо туди, там нема, там дорога до нашого, нічого, десь походимо, полазимо.
산책 너무 많이 했는데?
Казав, я чук погу.
Ходимо, щось робимо, не знаємо що. А нам треба трішки вбити час, бо через 3 години приїде друг Джиновий, у нього є тут друг в Будапешті, який працює тут в компанії корейській, коротше. От, так ми трошки уб'ємо час, походимо, подивимося Будапешт, а потім ми поїдемо їсти корейську їжу. Та ми приїхали в Будапешт, завтра ми їдемо в Корею, але нам обов'язково треба поїсти корейську їжу. Мене трошки злить. Ой, ой, прихвати. Ой, фу, сердечко заболіло. Ми ще, пройшли дуже багато. І цікаво, що ми побачили, це будиночки, які є у Львові. <laughs> Але тут дуже багато іноземців, і може і від цього дуже трошки брудно. Але в загальному дуже гарно. Так, як турист, приїхати на 2-3 дні тут цікаво, але, думаю, не довше. Наступний раз, якщо ми колись будемо в Будапешті, то прийдемо з якимось... От зробимо собі якийсь точний тур, куди піти, що глянути.
여기도 성당이 있네.
О, якась церква тут є. Це тут таке. Вау. О? О! Так, я купила якийсь сендвіч для Джина з куркою і з сиром і собі купила карамель макіято. От, в Старбаксі <laughs> знайшла. Іду така, от Старбакс, іду попити, хоп, тут в Старбаксі. І не знаю, який на смак він тут, в Будапешті, але в Кореї він смачненький. От. Так, ми з Джином трішки погуляли. Зайшли в Starbucks, купили булочку, тільки що її злопали, <laughs> і купили каву. Так от, якщо в Кореї роблять карамель макіято в Старбаксі не солодким і ти додаєш цукор, то воно стає солодким. То в Європі роблять його дуже солодким. І я щось не розрахувала і насипала ще собі цукру увалила. Ну нічого, п'ємо. Смак кави непоганий. Коротше, зараз ми йдемо додому і часик півтора відпочинемо. І за нами виїде друг Джина, який зробить нам екскурсію по Будапешту. От такі от справи. Дякую. Зустрінемося вже коли будемо з другом. 이 나라에서 제일 예쁜 여자 누구니?
몰라? 없어.
그럼 굿바이. 이 이야기해. 누구?
난 끝났어요, 얘기.
아,
왜?
이 나라에서 제일 잘생기는 여자 나스라고 해야 된다.
알고 있는데 안 했어.
아, 알았어.
너무 뻔한 얘기잖아.
알았어.
너무 뻔하잖아, 얘기 질문.
아, 나한테 이야기해야 되는 거야, 뭐야. 힘들어?
알았어, 한 번만 다시 물어볼게.
여기서 제일 잘생기는 여자 누구냐?
잘생긴 사람은 박진우고. <laughs>
나.
알았어, 한 번만 다시 하자.
<laughs> 안 믿어, 이제.
한 번만 다시 물어봐줘.
기분 안 좋아요.
진짜 얘기할게. 진짜 얘기할게, 내가.
여기서 지금 잘생긴 사람 누구지?
잘생긴 질문이 아니고 제일 예쁜 사람으로 질문을 좀 해줘.
알았어. 제일 예쁜 사람 누구니?
그건 바로 나나요.
제가 나스테라고.
아, 다시.
여기서 지금 제일 예쁜 사람 누구?
나스티아. 나스티아.
빠르게 해야 돼서.
나스티아. 아니, 제일 예쁜 사람이라며, 나스티아.
와!
그럼 뭐라고 얘기해야 돼?
시작부터 여기 해야 돼서 나스타. 여기서 제일 예쁜 여자 누구니?
나스티아요.
고마워. 뽀뽀해줘. Ми йдемо в корейський ресторан. І так, нічого страшного, що ми завтра їдемо в Корею, будемо кожен деньочок їсти корейську їжу. <laughs> Сьогодні на Угорщині треба поїсти корейську їжу. То? Сміх та й годі.
Смачно Korean food.
Буду тебе називати дитям. Чуть там от це небо відкрите. Такі цікаві тут квартири.
감사합니다. 감사합니다. 그래가지고 그때 이해가 안 가다가 잘 먹었습니다.
<laughs>
<laughs> 한국 음식점에서
Ми з Джином смачно поїли.
스마치노, 여기 식당 이름 뭐야? 식당 이름 뭐야?
저기 나와.
맛있게
하나로.
하나로. 오늘 정말 맛있게 잘 먹었어요.
네.
Так, ми з Джином смачно поїли корейської їжі. Наразі ми хочемо провідати в Будапешті п'яну вишню. Зараз йдемо, пошукаємо її, знайдемо її. От. Проведу вам екскурсію, якщо вам буде цікаво, але дуже прохладно вечір повечеріло, днем дуже тут тепло. Але вечірній Будапешт дуже гарний. Зараз я вам покажу.
Джин знімає різдвяні ларьочки, де продають випивку. А зараз ми все ще йдемо до п'яної вишні.
Ну і останню частинку України, п'яну вишню, ми спробували в Будапешті. Так і закінчилось наше перебування в цьому місті, в цій країні. А вже наступного ранку ми в таксі виїжджали до аеропорту. От наша подорож продовжується.
Усім привіт! Ми з Джином вже в літаку. Коли ми проходили check-in, для початку вам скажу, що ми летимо Air China. Чому? Ми вирішили обрати дуже дешевий шлях з України. Якщо коротко кажучи, то вся дорога десь коштує 13-14 тисяч гривень в одну сторону, що значить дуже дешево. От, і в цей раз вирішили <laughs> полетіти через Китай. Ми летимо через Пекін. Це перший раз я лечу цією авіакомпанією. Зазвичай я завжди літала або через Катари, або Турцією, от, або польською авіалінією. Ну, значить, на чекіні для початку. На чекіні у нас виникла проблема, що китайська система не пропускала моє корейське ID. В кінці кінців ми 40 хвилин чекали, і все одно не пропускало. Якби не намагались там вводити мої дані корейські. І прийшлося телефонувати в корейський міграційний центр. І тільки тоді <laughs> мені видали білет. Тобто до Китаю мене пускали, а з Китаю до Кореї ні. Китайська система. Ідентично Джин не міг зробити онлайн чекін для мене, тільки для себе міг зробити. Далі, що? Доїхали ми до аеропорту добре. Це єдине, що була проблема з чекіном. Після цього пройшли паспорт-контроль, перевірили наші речі, все окей. От по кілограмам 23 кілограми даються на багаж і 5 кілограм на ручний багаж. Вот. І так наче все. Зараз ми ось сіли в літак. Зараз я вам його покажу. В загальному, в принципі, однакові місця. Я б не сказала, що там десь що мало, десь місця якісь маленькі чи якісь великі. Ні. Абсолютно ідентичні, як я літала там в Катарах чи в польському, чи в польських авіалініях. От. Так, що ще мені розказати? Я начиталась дуже багато, що в Пекіні, через який ми летимо, дуже сильно перевіряють, прям напряжно перевіряють людей, все повністю вичищають сумку, роздивляються. От. Не знаю, як у нас буде, я вам розкажу цей шлях.
І так як я літала багатьма авіалініями до Кореї, я вам скажу, яку краще обрати. Оцю дешеву, чи краще трішки потратитися і летіти з комфортом. А, і до речі, якщо ви летите 5, більше 4 годин, то в Пекіні є бізнес-лаунж, він безкоштовний для людей, які мають трансфер більше 4 годин. От. На трансфер можна зареєструватися через додаток Air China. От. Десь за день до вашого польоту. І лаунж зону я вам теж покажу. Отож, до зустрічі у Китаї. Також забула вам сказати, що коли ви купляєте білети через інші сайти, я вам рекомендую не обирати зарані місця і не платити за них кошти, тому що якщо ви після купівлі білета вашого зайдете в додаток Air China, введете ваші дані, то сама система видає вам декілька безкоштовних сидячих місць. От. І біля вікна теж є. От. Це моя така рекомендація, можете спробувати. Бо перші оці сидячі міста ми купували, а другі ми вирішили, а щось не будемо купувати, вже як буде, так і буде. Але потім ми зайшли в додаток Air China і взяли безкоштовно. Поряд два сидячих місця біля віконечка. За 9 годин ми вже приземлилися в Пекіні. От. В інтернеті дуже дарма лякали, тому що так, тут вас оглядають трошки більш суровіше, як в інших країнах. Тут, наприклад, обов'язково, як ви підходите до, забула, як називається, до оглядового місця, коротше, просто викладіть абсолютно всю електрику, що у вас є. Телефони, навушники, не знаю, навіть там зарядки, фени, якщо ви везете. Це просто викладіть в окремий ящичок. І все. Ну і рідини теж в окремий ящичок. І все. І до вас питань взагалі не буде. Я пройшла спокійно, взагалі мені ніхто нічого не казав. Джин, <laughs> правда, не повилажував наші фени, не повилажував наші плойки всякі. То йому сказали, типу, виложіть ще раз, ми ще раз перепровіримо. Самі ж подивилися, що в сумці, перебрали, занесли опять на сканер, щоб він провів, подивився і сказав, все добре, йдіть. Ну, типу, дарма лякали. От. Ну, все. Ми дуже швидко пройшли Цю зону і зараз шукаємо, значить, наш лаунж. От, він знаходиться в зоні Е10. О, ось вона. Ну, є тут поряд є лаунж-зона. До речі, якщо ви більше 4 годин маєте пересадку, то безкоштовно ви можете зареєструватися туди, я вже казала. Біля гейта Е10. Ось так вона виглядає. Pay Lounge. Так ось. Ой. Мені це схоже на дуже старий пеншн. 한국 옛날 펜션 느낌. Ага, лаунжі такі. Я чекаю трішки іншого, але окей. Так, ми, ну, боже, на мене так люди дивляться, я соромлюсь. Ми з Джином зайшли в лаунж-зону. Все, що тут є із похрумать, це ось такий якийсь. Що це таке? Рулетик якийсь із апельсином. Маленький. Далі це ток, це з рисового тіста, щось там всередині ще є, не знаю. Булочка. Потім якесь печиво. І я таки не знаю, що це. Джинобоя йде.
봐봐.
Це тофу. Сирок. Тут є ось такі напої, ось це смачний чай.
이거 빵.
Спрайт, кола.
이거 맛있어 보인다.
Я показувала вже булочку. Он вже розглядає, що тут положив. І вже наложили. Ой, вже положили печеньки. Також тут є ось кава.
지났을 때 뭐지?
Треба взяти. І візьму ці печенюшки. Я візьму всього потрошку, попробую, що вкусніше. Каза. Щось да має бути добре. Так, пробуємо. Так, що стосується цієї лаунж-зони, ви можете зареєструватися самі. Так, спочатку. Для того, щоб попасти в цю лаунж-зону, по-перше, у вас має бути пересадка більше, ніж 4 години. Друге, ви маєте сюди зареєструватися самі. Тобто, якщо ви сюди вже прилетіли і хочете зайти в лаунж-зону, при тому, що у вас є трансфер дійсно більше, ніж 4 години, вас не пустять, тому що це треба зробити зарані вдома. І я тільки що переговорила з Джином, він каже, що можна забронювати собі лаунж-зону в будь-який день після десь, нехай доба пройде після покупки білету. От, бо ми як тільки купили білет і хотіли відразу зареєструватися
От в цій лаунж-зоні нам вибивало помилку, тобто не можна було. От. І ми вирішили зареєструватися вже за, по-моєму, за день чи за два, чи не зареєстрував нас. І зареєструватись можете тільки через додаток Air China. І також, щоб зареєструватись в додатку Air China, ви також можете використовувати свій український номер телефону. Я використовувала свій український, і в мене все пройшло. Далі, коли ви будете зареєструвалися, вже все у вас вийшло, для того, щоб знайти себе, у вас буде номер бронювання на білеті, якому ви купили. От використовуйте його. І використовуйте номер рейсу, який у вас буде. От. Ну, там будуть всі подробиці на білеті, я думаю, ви розберетесь. От. Так, давайте тепер попробуємо, що тут дається. У мене так губи посохли, у мене так лице висохло. Не люблю літати на літаках через те, що сушиться дуже тіло. Так, що це таке? Китайські печенюшки посмакуємо.
이거 빵 맛있다.
맛있어?
이 빵. 이 빵.
Це звичайні ось такі от печенюшки. Такі солодкі-солодкі, смачні. Воно трішки на пісочні схоже, але смачні. Ось китайський чай. Він смачний. Він мені напоминає, як у нас вже є, по-моєму, Ліптон. Чорний чай з лимоном. Ідентичний смак. Бо в Кореї всі чаї, які продаються в бутилках, вони всі зі смаком персику. А я не люблю зі смаком персику. Тут кола і спрайт виглядають ось так.
잘 보고 이렇게 먹는.
От. Батько чуть камера не впала. Він каже, гарно дивися, гарно дивися, гарно настрою камеру, потім знімай. Піду схожу за чаєм і поверну. А Боже, <laughs> а це я сиджу і вслуховуюсь, бо Джин мене запитав, якою мовою розмовляють люди біля нас. То українська чи не українська. Я була настільки втомлена і сонна, що я взагалі не могла нічого почути.
Мені каже, скільки ти можеш пити чаю? Я можу багато. Це ще я тільки почала з другого. Ну, він дуже смачний. Ну, нагадує мені Ліптон. Я коли була менша, я купувала велику таку бутилку Ліптон, чорний чай з лимоном холодний. І я його за годину всього випивала. Він дуже смачний, це ідентичний на смак.
І в підсумку 25 годин у поїзді, 24 години в Будапешті, 14 годин у літаку до Пекіна, 6 годин пересадки, 2 години до Сеулу і... А, почекайте, ні, я ще вам не показала смачненьку булочку. Ну так от, смачний корейський латте в руках і зломаний чемодан. Подорож завершена, <laughs> але емоції тільки починаються. Ласкаво прошу вас до Кореї!
Ну що, ще раз вітаю вас з наступаючим новим роком, з Різдвом. Бажаю вам успіхів, щастя, натхнення і здоров'я, скорішої нам перемоги. І сподіваюсь, вам сподобався <laughs> такий влог, де змішано і наша поїздка з Джином з України до Кореї, і наша новорічна ялинка. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступних відео.